Друзі, подивіться, що робиться з моїми губами. Стояла п'ятнадцять хвилин, чекала, поки мене заберуть на вулиці, і е, облизувала губи. А на дворі в нас такий мороз. В общем, е, вже практикую, то, товстим слоєм намазую на ніч концентратом нашим, і до ранку, як правило, майже нічого немає. Це я сильно, просто сильно повітрювала, так що, можливо, завтра буде якась частинка. Ну, завтра вам покажу. А так, завжди спасаюся концентратом. Правда, і була, був бальзам для губ, але не використала. Переживала, було темно, страшно, що там народ трохи вештався, молодьож ходила, було так стрьомнувато. Сказали, що приїдуть в тридцять п'ять минут, а приїхали десь, ну, пізновато. Та й от така в мене діла. Завтра покажу результат з концентрату. Друзі, усім доброго вечора. Може, хтось подумав, обіщала Леся, навірно, немає ніякого результату. Навірно, ті губи вже геть порепали, і там такі, як пампушки до ранку. Бо обично воно так і було до продукції ел ер, то так і було, що воно спухало все, потім тріщини такі, і ще десь тиждень після такого обвітрення воно загоювалося. Насправді я про вас пам'ятала, пам'ятала і зранку, і в обід, і вечором. Просто день сьогодні такий страшний. Продивлялися це ваші сторіс, ваші відео, і оце все таке, думаю, кому потрібно результат, як, як там поміг концентрат моїм обвітреним губам. Але день пройшов, слава Богу, більш-менш спокійно, ворогу нічого не вдалося. Божа милість, Божа охорона була по молитвам народу України, який сьогодні стояв в проломі в постій молитві. Так що тепер можна сказати про концентрат. Насправді він поміг, бо обично це все дуже складно, дуже погано. Зараз просто це така розова полосочка і взагалі нічого не болить.